Всім доброго ранку. Стас вже їде. Ви бачите, відкрив машину. І все, пасажири вже за- залізли. Я не можу, боже. Ви куди забралися? Ми нікуди з вами не їдемо. Чи ти ви со Стасом їдете? Іди сюди. Давай, давай, пошли. А де мама? Де мама? Мама ж не їде, а ви що, со Стасиком поїдете? Ля.
Видимо, да. То есть я могу просто закрыть дверь и уехать.
Ля. Ну вы нормальные вообще?
Вместе с собаками.
Гайда, пошли. Мы никуда не едем. Вылази давай. Все, приехали. Выходь, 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 выходь. Давай, выходь. Давай. Рич, давай, давай. Давай, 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 давай.
Тебе надо аккуратно.
Все, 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 никто никуда не едет, блин. Закрывай бегом двери.
Обычно звери не хотят залазить в что-то.
Ага. Вы никуда не едете. Что это за новости? Не, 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 не. Мы дома. Мы с вами дома. Мы никуда не їдемо. О, боже мой. Хазяїва, розібрались вони вже. Вони вже їдуть кататися і гулять. Все, гайда домой. Пошли, сейчас я їх закрию, щоб же вони не цей. Няня, гайда. Річман. Давай. Давай, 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 давай. До мамоньки. Давай. Усім доброго раночку. Дивіться, яка в нас чистота і красота. Даша доприбиралася. А я так щось то попрацювала, попрацювала і на пару днів лягла. Бо, ну як лягла, не зовсім лягла, але ж важко було. Ну, в смысле, прихворіла, коротше. Я завжди так. То попрацюєш, попрацюєш добре, а потім оп, і все. То пару днів трошки відпочила. Ось, так особо нічого не знімала, то Стас приїжджав. Що він зробив? Допоміг нам же ж тушонку зробити, з'їздили ми за цим. Ну, як зробити, він там все наладив, налагодив, як там треба, щоб було. Ось та цей. Е... Ну і, виходить, слідкував, щоб вона не цей. Нікуди не втекла. Ця тушонка тут, воно, бачите, вже чистенько. Тут вже картоплю цю перебрали, ці мішки там уже, ну, більш-менш поперебирали. Це треба нам з Дашею взяти ось біжку та зашити. Бо чекати, поки хтось там ще щось там освободиться, нема у нас часу. Ви бачите, що у нас? Вон там все димкою наче затягнуто. Но сьогодні вже нічого. Вчора то зовсім ми виходили, прямо димка везде, везде, непонятно що, непонятно де. А то е, цей пилюка несе.
Якісь піски опять десь там, якісь бурі. Вже не в Сахарі, а десь в другому місці. Ну, коротше, десь пилюва ця буря і до нас трошки воно, бачите, донесло. Так, ну сьогодні вже нормально, б- більш-менш. Вчора, звісно, було більше затягнуто. Так, це треба цибулю цю убрати, щоб на сонці не було, хоча й сонця нема. Так, що у нас ще? У нас Річик чухав бочок собі. Скажи, чухав собі бочок. Что ты мне, мама, поклала ось сюда? Скажи, неудобно эту штуковину всю, потому что я вообще на ней очень люблю. А она взяла и так вот на шланге положила. Мне теперь неудобно тут сидеть, да. Хочу, чтобы ровненько было, а оно не ровненько. Так, Бонька на своєму посту, як ви бачите. Курочкам вже насипали були поїсти, вони все одно заглядають. Ви травички хочете, да? Дівчатка ви мої. Не перевели ми їх. Не знаю я. Зараз їх переводить, там так мало місця. Будемо дивитися, що буде далі. Ну, поки вони нормально себе чувствують, чу, чу, почувають. М, Я хуже почуваю на себе, чим вони. Е, Дівчатка, да вам треба сходити нарвати травички, да? Мої ж ви хорошенькі. Не хочуть вони так там. Ну, тикву трохи клюють, звісно. А так їм хочеться травички, якось зелені. Балакали, балакали, да? Ви всі балакали, ко-ко-кошечки. Вони вже зраночку поїли. Ко-ко-кошечки. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ко-ко-ко-ко-ко-ко-ко. Ах ж мої красиві. Оце ви так со мною балакали, да? Одна красуня вже вилетіла сьогодні. Та я закидувала назад. Ой, ко-ко-ко-кошечки. Понаїдалися бравенько, да? Да, да. Дівчатка мої. Ось все, бачите. А і бочки ми нікуди не затягнули. Це таке ми вже з Дашею зможемо. Зараз я все трошки розчехлюсь, то мені буде нормально. І цей. Ось тут у нас попілочний цех був. Бачите. Я нічого не показала, бо я ж кажу, що себе почувала недобре, то не виходила на вулицю. І Стас тут сам вже е, таку конструкцію зробив. Бачите, щілинка тут внутрі. І у Колі ж є оце, ну це зараз він її розкрутив, щоб забрати. Е, оця ручний, як він називається? Ой, господи. З диском таким. Ну, коротше, ручна циркулярка. І це він таке зробив. Це він, мабуть, вже перевернув. Там була, ну, нормальна площадка. Тобто торчить тільки ніж. І оце він жин, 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 понапілював ось нам трохи досок. Правда, воно з гвоздями, ну нічого таке. Ну, та хоч трошки вже, ну ви бачите, менше, бо то ж взагалі було завал з цими досками. Тут кучу ми наложили, там кучу ми наложили. Ось там.
Таке. А, походив, походив ще, повидьоргував ті залізяки, які мама не змогла повидьоргувати. М, Там же мама ж приходить, каже, я помідорки спасаю, спасаю помідорки. Ой, тетя Таня, добрий раночок. Чи вже доброго дня, господі. Да, да. Та це ще помідорки, воно, бачите, потроху залишились, то їх назрівають, збираємо, що з ними робити. Цю сторону треба огірочки прийти, воно огірочки висять. Е-е. Прийти пообдирати їх. Таке, коротше. Ось. Ну що, потроху ще прибиратися. Цю, там, де капуста, не буду нічого прибирати, бо в мене там укропчик росте. Я хочу, щоб він у мене цей підріс, і я його буду, ну, нарізати на зелень. Ага. Всі потроху ходять, щось прибираються, щось роблять. Ну, цю вже грядку, мені здається, треба прибирати, але у мене тут усе. Здравствуйте, здравствуйте. Что? Ви виросли? Прикольно. Перчик пішов. Тут і воно другий. Ви ж бачите? А. Помідорки, перчик. Це ж тут у мене був этот, тепличка, розсадник. Це те, що позалишалось, там пару перчиків, там, я не знаю, декілька помідорів. Так от воно і росте тут. Квіти тут були. Ну, зараз так. Так, коротше. Це там нам залишилось перенести ці доски, убрати ці бочки. Ось. Ну, тут, звісно, ці кусочки, що Стас не допіляв, то їх треба. Я не знаю, він сказав, що там гвозді і всяка така штука, що може їх і не, не чіпати, я не знаю. То це ех, хлам з цим, звісно, з металом. Що з ним робити, я не знаю. Це вже должен Коля сказати, що з цим металом робити. От. А так, тут уже, вважайте, досок і нема, бо тут прям гора досок була. Тут це розмостить куди що, та тут уже можна цей куточок прибрати. Ну, ось як, якось так. Ну, в общем, в дворі вже чистенько. І це головне. Ще шланги ці треба поскладати, бо <coughs> щоб скласти шланги, у нас було там хатки поприбирати. Оце таке. Ну, якось так у нас. Квіточки квітнуть. Все, все росте і все буяє. Довкола чистота, порядок, класно. Тут зябки у мене.
Надо еще, мама, доубирать будет в генераторной. Я это все поперетаскивала с кучки на кучку, все убрала, только надо расформировать теперь.
Ті мішки, я поняла.
Да.
Бачите, сидить моя класунка. Ось така зябка на камушку.
Ну,
Чекає я, поки муха прилетить якась. Чи шмель, чи муха, чи щось прилетить.
Кого-нибудь бы, скажи, вкусного скушать. Короче, такі у нас справи. Отакі у нас діла. О, заквітло практично. Це бачите, які? Гарні, гарні, жовті такі. А якщо б воно не розвалилось, було б гораздо, ну, так, гарніше. Це в мене є ось, бачите, такі ось жовтенькі. Ось вони, як мелкі-мелкі ромашки. Це я в тому році, по-моєму. По-моєму, здається, я в тому році купила оці. Отакі вони. Вони кругликом повинні бути. Це треба було розрядити, бачите? Оце кожну паличку, як воно почало лізти, можна було порізати і посадити. І воно б такими кругликами було б, отакими гарними. Типа шаровідної. Але я вирішила чогось залишити, думаю, так гарно буде, а воно не гарно, воно розвалюється. Оце такі жовті. І оце ж ви бачите, такі всі. Ну, це такі, бачите, вони як такими заповнені, ну, заповнені. Такі ось. Гарні. А ті як ромашечки. Боже, а це що таке? Це воно задавило якийсь кущик. Мабуть, тут рядом ріс ще один кущик, да? А воно його задавило. Ось. Ось. Бачите? Просто воно рядом росло. Ай-яй-яй-яй, ну нічого, хай вже так росте, бо я ж щас і то, і то попорчу. Воно бідненьке, воно аж сюди вилізло. Бачите? Ой, дуже мені. Так, а ти чого сюди заліз? Ти ж не повинен сюди лізти. Тож ми ямку всю тут засипали, пролили водичкою. Надо притоптати і подивитися, бо ось ж все прийшлося убрати отсюди, все ж отсюди розу викопали, ще якийсь кущик викопали. Коротше, таке. Я тут трошки попідсипали земе, земле, земельки. Боже, не проснулась зранку. Ось там притоптати. Я ж кажу, тут хочу зовсім все по-іншому робити. Бо це не діло, це щось таке, ото, знаєте, все і на кучу. Там цині, там рози, там то, там все. Це вже ті гладіолуси викапувати, воно в різні сторони торчать. О, курка десь неслася. Ой, коротше таке. Ух, все, всім доброго раночку. Ми проснулись, починаємо щось працювати. Так. Ігрища. Ранкові ігрища. Та ламають мені ту сіточку. Каза, що ти мені в этот, в сачок жопку засовуєш? Сачок не для того. Сейчас голова закружиться. Давай в друг, в, в іншу сторону, бо зараз упаде. Ну. Скажи, я зараз впаду, в мене голова вже закружилася.
Ранкові развлекухи.
Да.
Ті.
Угу.
Ну, скажи, маме, маме, что ты делаешь? Я не понимаю такую иглу. Что это такое вот? Ми фостик словили в сачок. Це рибу порве.
Пам парам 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 парам.
Последнє. Не буде чим вообще збирати цей, цей.
Пам. Да.
Та понятно, то буде вообще одна сплошна дирка.
Ой.
Давай, сейчас хай з'їдять. Ну, лучше піди зроби добре діло. Вилови е, всяке цей листечко.
Да, мама, тут уже этим ничего не выловишь.
Ну, що хоч трошки нападало, там трошки від е, этих.
Этим, этим
Чуть-чуть можна. Бачите, яке воно, димка все більше і більше находить. Нічого, що робить, воно і туди йде. Вчора там прямо на городі прям таке все засіяне було. Це в нас таке вже було. А, ще Коля був вдома, то прям на машині ото, ой, га, га, може, згадає, хто я пальцем на машині так малювала, і воно прям такий нальот був добрий. Так що такі справи у нас. Ранкові. Ух. О, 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 не, неправильно зробила. Ось так. <clears throat> Зробила ось собі масочку. Ось отака, бачите, це Даша привозила з цього, <clears throat> з Турції. Сім в одному. Типа, сім штучок в одній. То фігня, я вам скажу, бо е, і ось і Даша робить собі. Вона не клеїться так. То коли одна масочка в пакетикі, то вона ж така, знаєте, пропитана, така гарна. А оце сім в одному, вона, знаєте, ванількою пахне. Ну, я думаю, різні є ці запахи. Але вона, бачите, полусуха, її приклеїти неможливо. Не вистачає, мабуть, на всі. І тим паче вони склеєні всі до кучі. Ну, коротше, поки там береш одну, все оцей растворчик, який на масочках, то воно все, получається, то на руках залишається, то ще десь. І фігня. То лучше, звісно, брати там, де <clears throat> така вона одненька, бо воно, воно таке виходить. Фігня, то вже допользуємо цю. Надо потім нормально. Ходю і приклею до себе. Ну, таке. Даша вирішила поіздіватися над песиками.
Садись, все, все, садись, садись.
Та ё-моё, тут стірка висить.
А куда кататься, там уже все занято.
Так ти в другу сторону катайся.
Смотри, как он разлегся.
А?
Поехали.
Марібо зараз як спригне.
Поехали кататься, поехали кататься.
Боже мой.
Радостный катался, радостный катался.
Він Боню не пускає. Та розворачуйся.
Кажуть, дурному не скучно самому, да?
Катались, катались. Катались, катались. Радостный катались.
Сейчас буде поролон это. Чик-чик-чик-чик.
Ему нравится уже.
Угу.
Смотри.
То ти б уже туди всіх засунула, чи що? Боня до курей.
Ускоряемся, ускоряемся.
М. А що робити без цього, без шуток і без всяких таких прикольчиків, і, і важко працювати. А так, потроху, потроху, туди-сюди. Куди ти його повезла? Ну нащо? Ну на асфальт буде больніше падати.
Да он нормально ездит.
Ну, ну все, я тебе не бачу. Короче, а я зайнялась стірками. Ну, це ну, новеньке постільне белье. Та вирішила його ось простірнути на короткій стірці. Та до приїзду зайчика постелить нове постільне белье.
Тоже задом наперед едет.
А, таке гарненьке. А Даша вона працювала, працювала, вирішила вона поприкалуватися. Куди ми ці шланги будемо складувати?
Та-та-ра.
Ага, ага.
Ну нормально.
Ну, мало йому поломаних ног.
Боня! Давай, залазь.
Даша, мало поломаних ног йому?
Залазь. Залазь. Бачил, он уже сам залез.
Він сам залез, а Боня ні. Бо Боні місця не хватає. Боже. Ну, ну, ну що ви робите, га?
Боня тоже хочет.
Ну, я бачу, що Боня хоче. Капець.
Ричуля, слазь давай, слазь, а Боня залезет, давай. Оп, слазь. Бонь, залазь. Залазь. Да ты можешь, залазь, давай, давай. Залазь. Давай. Бегом.
Держи тачку, щоб не перекинулась.
Бегом залазь. Залазь давай.
Вона боїться. Стекуха. Ой, ой, скажи, не влезла вся я. О, все, сідай.
Подожди. Садись. Садись, Бонька.
Скажи, Стасик нас не взяв гулять.
Че ты стоишь? Залазь давай. Залазь. Залазь. Тут же ж мягонько, залазь. Ну. Ну залазь давай. Так, не ссориться. Иди залазь, залазь. Давай.
Ой, цирк.
Давай, давай.
Иди, я буду рядом. Давай, ты заходи, давай.
Вдвоем они не вместятся.
Подвигайся, Риша. Ну, держи свою річ. Давай, не стыкуй. Залазь.
Ой, боже мой. О, все, молодцы, садись.
Все, сідай. Сідай.
Рича глава корабля.
Ты, Вовок, сядь. Сідай. Поехали.
Да Ричу не держи, он сам себе нормально. Тут оно, осиний лист, осиновый листочек.
Короче, не занимайся, не занимайся херней.
Смотри, а ты себе спокойно он на себе расслабился сидит.
Хочеться їй, бо їй цікаво. Ти подиви. Діла.
Деловой, деловой.
Ага, типа, а я не боюсь, а ти сикуєш. Ой, Боже. Смотри, бо у нього морська болезнь почнеться. Так, освобождай мені тачку, я пойду курей убрать.
Давай. Вылазь. Вылазь. Рича, вылазь давай. Не хочет он.
Я дуже рада, що він не хоче.
Вылазь давай, вылазь.
Ай, господи.
Булочка, выходи давай. У него все хорошо.
Все отлично.
Вылазь давай, кажу. Кажу, вылазь давай. Ну, пошли еще кружочек. Поехали, поехали, поехали. Ой, не подлазь под тачку. Слазь давай, выходи. Да иди давай оттуда. Боня, залазь.
Ой, убі...
Боня, залазь. Залазь.
Боже, який він грязний той поролон.
Залазь. Давай заходи.
А за- залізь вона може і залізе, та от е, цей вона боїться.
Давай, залазь, давай.
Коротше, так. Я колись доїм чи ні? Зробила собі яєчницю, не можу ніяк доїсти її.
Вот так.
Це капець.
Ты сыкуха. Мама, будешь садиться покататься?
Ні, воно таке грязне, що не хочу. Спасибо. Идите нафиг отсюда.
Рича, Рич,
Вы мне камеру не завалить?
Рича, заходи, залазь, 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 залазь давай, бегом, залазь, залазь сюда, залазь, залазь, Бонечка, залазь, не бойся, залазь, не бойся, залазь, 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 давай, давай, вот тут ложись, ложись, давай, заходи, заходи, Рича. На, на, ну, все.